Всім привіт! Підписуйтесь на мій канал, якщо цікаво, тут я розповідаю про всі нюанси адміністративні у Франції. Я сама українка, мігрувала в 22-му році, вже проживаю тут 3 роки і в пошуках роботи була багато разів, знаю, що це, як це. Намагаюсь допомогти нашим українцям знайти тут роботу, якщо вам хочеться залишитися в цій країні, якщо вас все влаштовує. Отже, зараз я розповім в цьому відео про те, як шукати тут роботу. Бо виявилося, я в багатьох групах бачу, і українці пишуть, і як знайти роботу, ти не знаєш французької, боже, що робити. І багато хто навіть не знає, ну дійсно не знає. Мені просто свого часу це розповіли французи, як вона тут шукається, <laughs> тому я знаю. І багато спілкуюся з французами, тому ділюся своїми лайфхаками. Сподіваюся, вони вам допоможуть. Отже, зробити потрібно резюме французькою мовою, скористайтеся перекладачем, подивіться, ну, поспілкуйтеся з кимось із французів, аби вам вичитали, бо дуже часто перекладачі автоматичні. Google, наприклад, чи DeepL, вони погано перекладають. Треба адаптувати до української, до французької специфіки. І це важливо. І так само я б вам рекомендувала адаптувати своє резюме під французьку специфіку, бо ви можете назвати свою посаду, те, що ви робили, а такої посади вони не знають, і вони подивляться, що ви там нічого не знаєте. Наприклад, я працювала в Україні, в мене була посада там оброблення замовлень, там посада там помічник з обробки замовлень. Ну що це таке французькою? Та це нічого. І коли я спілкувалася з француженкою, вона мене запитала, що ти робила? Я пояснила, і вона каже, ну в нас такої посади немає, але в нас є інша посада. Це посада assistant commercial, наприклад. Вона каже, давай запишемо, що ти там була assistant commercial. Бо для француза це логічніше. Він бачить цю посаду, він вже знає, що ти там робив. Так само і інші посади, тобто треба все адаптовувати. Бо навіть для мене це було дуже дивним, коли ну, ти бачиш на France Travail, наприклад, чи в LinkedIn, ти бачиш запит на якусь посаду, думаєш, що це таке. А для мене навіть було дивним, бо посада по роботі з клієнтами часто пишуть chargé de clientèle, так, але деколи пишуть grand compte. Grand compte – великий рахунок, але це посада по роботі з клієнтами. Я раніше цього не знала, поки не побачила в LinkedIn, що навіть і наші українки займають ці пости, і ну, вони на рівні responsable. Тобто потрібно знати, що писати в своєму резюме, що ти раніше займав саме таку посаду. От і все. Так, потрібно адаптувати своє резюме. Плюс, якщо у вас ніколи не було досвіду у Франції, Це важкувато, звісно, бо вони хочуть бачити, що ти у Франції працюєш. Але потрібно, от якщо ви шукаєте якусь посаду, потрібно написати, що на колишній своїй посаді ви виконували саме ці обов'язки, які потребуються на ось цю саме посаду. Потрібно адаптувати в цьому плані. Бо рекрутери, якщо це великі підприємства, якщо це не маленьке якесь містечко, якщо це велике підприємство і дійсно посада в офіс, вони часто використовують CV з штучним інтелектом, який просто перевіряє на наявність тих слів, що їм потрібно для їхньої посади. Якщо у вас в вашому резюме їх немає, то вас просто резюме викинуть, навіть не побачать перед цим. Але це стосується, як я наголошую, великих підприємств, в великих містах, так в Ліоні, в Парижі, в Ніцці, великих саме, бо там дуже великий потік, де багато людей. А якщо це маленьке містечко, і от, наприклад, я живу в маленькому містечку, тут на посаду асистанта є аж три вакансії, та і все, то просто можна передивитися, прочитати, що там потребують, і адаптувати своє резюме під те, що вам потрібно, і вислати. Ну, це в принципі, простіше, легше. Якщо у вас не було жодного досвіду і ви погано володієте французькою, ну, по-перше, вам треба зробити все, що я сказала, зі своїм резюме на французькій вичитане, щоб було воно гарне, бо француз повинен читати те, що йому близьке. І, по-друге, ви повинні показати, що ви шукаєте роботу, що вам робота потрібна. Без знань французької беруть часто на заводи, там, де це або індустріальні заводи, промислові заводи, де треба збирати якусь техніку разом, ну, машини, якісь там пічі, щось таке габаритне. Туди просто беруть, як це по-нашому, різноробочі, і тобі не потрібен жодний досвід насправді, ти просто приходиш і робиш те, що тобі показали. І дуже часто ви туди можете влаштуватися за контрактом інтерім. Це тимчасовий контракт. В іншому мому відео я пояснювала, що це таке, можливо, ви вже знаєте. Або на СДД контракт можете влаштуватися. Також є посада, ну, на заводи сирів, на заводи консервів, це упаковка. Наприклад, у нас посада називається préparateur або préparatrice de commandes. Це людина, яка стоїть на упаковці, яка розуміє французькою мовою цифри, і яка розуміє французьку мову, якщо там написано на, знаєте, на штрих-коді є назва продукту, і вам потрібно знати цей продукт, прочитати і наклеїти його на потрібну упаковку і просканувати. Це, в принципі, вся французька, яка вам потрібна. І називається посада préparatrice de commandes. Ну, просто в них графік так само ненормований, з 5 ранку, буває до 8 вечора в різні зміни, але там вже ж по-різному оплачується все. Отже, Тобто є такі роботи в супермаркети, там, наприклад, на упаковку, на аранжування всієї продукції, на заводи, я ж кажу, на упаковки, на ще щось там. Буває часто в нічні зміни кличуть. Нічні зміни у вас оплата більше йде на 50%, а за контрактом інтерім, то ви взагалі там можете заробляти всі 4 тисячі євро. Наприклад, я знаю француза, який працює водієм, російською мовою це самосвал, тобто машина, яка вивозить сміття. Він працює з другої ночі на весь час на інтерімі, і в нього весь час цей контракт, і він заробляє 4 тисячі євро, бо це оплата за ніч, плюс це інтерім. Ну, в общем, можна заробити, але для цього вам потрібні права Д категорії, які ви отримуєте у Франції. Для цього вам треба здати права, код французький. Якщо ви не знаєте французької, ви можете запросити перекладача у трибуналі. Ви йдете в трибунал, там є список перекладачів, година може коштувати 200 євро, який сертифікований, обов'язково сертифікований перекладач, який з вами йде в префектуру і здає з вами код на права. І якщо ви його здаєте, то, ну, наприклад, права Д категорії вам треба перездати. Але це один із варіантів. Так, якщо ви не супер класно володієте французькою, але вмієте водити в авто. Це якщо для чоловіків, для жінок, ну, так само це супермаркети, préparatrice de commandes, це упаковки, це не важка справа, взагалі, не важка робота. Отже, якщо ви володієте французькою мовою, то це робота може бути асистентом, робота по телефону, друкування всіх фактур, робота секретарем. Дуже часто вони потребують освіту у цій сфері. Ну, для нас, українок, це є дивним. Навіщо тобі освіта асистент адміністратив, наприклад, щоб ранжувати, як правильно в досьє записувати цифри, що за чим, як правильно підготувати, наприклад, забронювати готелі. Ну, можливо, хтось не знає, можливо, хтось так не працював, але як правильно забронювати готелі, чи машини, чи таксі для делегацій, які приїжджають, для директора, план графіків скласти. Отже, це так. І зробили ви своє резюме правильно, так, шукаєте ви роботу. Як її правильно шукати? Коли я погано розмовляла французькою мовою, я зверталася за допомогою, це є або assistante sociale у кожній мерії, де ви можете знайти, чи в префектурі, або є багато волонтерів, які цим займаються безкоштовно, або вони в Croix-Rouge знаходяться, там, ну, їх дуже багато в різних асоціацій, просто пошукайте. Просто скажіть: "Мені потрібна допомога знайти роботу". Коли ви погано говорите французькою, у вас зроблене класне резюме, ви берете цього француза чи француженку, хоч якщо вона старенька, це взагалі суперкласно, вони поважають вік, йдете з ними в агентство. В агентство по рекрутингу, бо З цього часу агентство так на вас дивиться, що якщо вас француз привів, то в них є до вас довіра. І вони будуть вам допомагати, сприяти, щоб ви знайшли роботу. Це набагато краще. І в мене це спрацьовувало завжди. Зараз я сама шукаю роботу, бо я вільно розмовляю французькою, у мене це один рівень. Отже, допомога французів потрібна. І от якщо ви погано розмовляєте, ви йдете у агентство рекрутингу, там ви нічого не платите, бо до рекрутингових агентств звертаються зазвичай великі підприємства, великі, це фабрики сирів, консерв, індустріальні, промислові виробництва, дуже великі-великі, куди зазвичай потребують інтерім. Але, як я вже сказала, часто ви йдете на інтерім, думаєте, що ви там пропрацюєте місяць, але ви можете так сподобатися, вам можуть запропонувати нормальний контракт, навіть CDI. Дуже часто. Бувають винятки, буває, ви просто самі працюєте на інтерімі дуже довго. Я, наприклад, на інтерімі працювала рік. Ну, і це підприємство не могло мені дати ніякого контракту, навіть CDD, бо їм було невигідно, аби хтось працював на підприємстві. Ну, то в них був якийсь костяк, якісь людей, які працюють, і вони не хотіли нікого нового додавати. І так, є агентства, це Adecco, Manpower, такі з дуже великих, Адекват, є Кріт. Ну, взагалі подивіться у вашому місті, просто є сайт Компас, туди забийте в інтернеті, наприклад, Agence Recruiting, і шукайте, які є, і фізично туди йдіть зі своїм резюме, вони там відсканують ваше резюме, деякі з вами проведуть співбесіду. Наприклад, якщо ви не знаєте, як пояснити, що ви робили, то там вони вам можуть пояснити в рекрутингових агентствах, на що ви претендуєте, що вам світить і що вам написати в тому резюме, щоб отримати гарну роботу. В великих містах це роблять. Наприклад, місто в Діжоні, на сайті АПЕК, називається АПЕК, там, де посади з кадрів, це великі посади, ну, в офісах, які заплачуються більше СМІКу. Там оцей АПЕК, вони вас запрошують у Діжон на співбесіду і питають, що ви робили, що ви можете робити, і вам вони кажуть, так, у вас може підійти оця посада, ось ця. В принципі, так вони також допомагають з пошуку роботи. На яких сайтах відправляти? Потім ви також самі повинні відправляти своє резюме. На яких сайтах? Це France Travail, там, де ви шукаєте по своєму району, регіону, ви там пишете.
Де знаходиться, ви самі вибиваєте, в який вам район потрібен. Є Indeed, це дуже користуються попитом. Я живу, наприклад, в маленькому містечку, і в Indeed дуже часто з'являються вакансії на посади по маленькому містечку, навіть не кажучи про Париж. Це LinkedIn. LinkedIn – це взагалі мега крутий простір для пошуку роботи. Там дуже багато рекрутерів французьких. Навіть ще такий лайфхак, якщо ви трошки, ну, якщо ви вже розмовляєте французькою, це було б класно записати якесь відео про себе французькою мовою. І якщо на вашу сторінку LinkedIn заходить рекрутер, він дивиться, як ви розмовляєте вже, і, в принципі, це може сприяти тому, що вас запросять на співбесіду. Ось так. Це так само один із лайфхаків. Так. В принципі, і все. Ні, ще можу додати, мені також це радили французи на початку. Наприклад, якщо ви шукаєте, ну, це асистент, ви фізично так само в компасі перевіряєте, які є підприємства поряд з вами, куди ви хотіли працювати. Ви друкуєте це резюме і просто фізично туди заходите, віддаєте. І віддаєте, а потім ще й телефонуєте, бо деякі жінки, особливо, якщо ти їм там не сподобаєшся, може викинути твоє резюме. Буває таке. Тут є персональні такі індивідуальні запити. Тому ви віддали резюме і ще й телефонуєте. Тому навіть у всі, там, де є індустріальна зона, там, де багато підприємств, особливо де є ці автомашини, центри з автомашин, там дуже багато потребують асистентів. Тобто це асистенти, це які вона не тільки на телефоні сидить, вона ще й продає по телефону. Тобто вона не відповідає, це асистанти комерціаль також, бо вона і продає по телефону, пропонує якісь послуги з продажу автомобілів чи з оренди автомобілів. Тому будьте готові, але для цього французька інша потрібна. Отже, так. І якщо ви працюєте на роботі, ви вже потім можете ну, собі себе ще, якщо шукаєте, можете потребувати якісь навчання, чи ви хочете змінити щось. І там вже це вираховується, як це все буде оплачуватися, але це в іншому відео. Зараз це про пошук роботи. Я дуже дякую, що ви мене дивилися. Пересилайте іншим людям, кому може бути цікаво моя ця інформація, що я розповсюджую. Буду дуже рада допомогти українцям адаптуватися у Франції.